Мар'яна Савка, Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Люби її і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Україна – могутня, миролюбна, незалежна держава, що має свою територію, кордони, населення, військо та власну систему управління. Підтвердженням факту існування країни та її суверенітету є державні символи. Основний закон держави – Конституція України. Українська мова – державна мова України.
Леся Українка, як дитиною бувало. Як дитиною бувало, впаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавала. Лись я була малою горда, то щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене не жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадній зброї сил сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Над жолудем маленькі восени сміялись, глузували бур'яни. Га-га, лежиш та тлієш, ха-ха, рости не вмієш. Прийшла весна. Почав дубок рости, та стрімко набирає висоти. Та як пустив коріння на всі боки, та як почав з землі качати соки з тієї і з тієї сторони. Дзвенить, шумить, а де ж ті бур'яни, що жолуді малесенького кпили? Розіялись, пропали жартуни, і сліду за собою не лишили. Із цього легко вивести мораль. Поглянь на себе, потім зроби скай.
Природу на рівному місці. Коли добре пригріло сонечко, а ранкова роса Напоїла городніх мешканців, у затишному стручку народилася малесенька горошка. У неї було ще п'ять сестричок горошинок. Разом вони росли, дозрівали, мріяли про те, що робитимуть, коли настане час покинути домівку. І от коли всі зелені горошинки виросли у поважних жовтуватих пані, дбайлива рука господині зібрала їх у велику миску, щоб підсушити і зберегти до зими. Горошка вже приготувалася стрибнути в миску, аж раптом підсохлий будиночок зігнувся і вистрілив її невідомо куди. Вона спочатку не зрозуміла, що
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять грими в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клена у діброві по кленовому шумлять, солов'їно, барвінково, колосисто, на віки українську рідну мову в дар мені дали батьки, берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. 24 серпня 1991 року вважають датою створення держави Україна. Відтоді в цей день відзначають державне свято – День Незалежності України.